Всім привіт, друзі! Тут мені одна людина написала коментар, що мій УПС взагалі працювати не буде. Ось так. Тому я хочу зараз довести, що він працювати все ж таки буде. Ось так. І для цього я використовую на даний випадок лабораторний блок живлення, мультиметр в якості амперметра. Ось так він автоматичний. Міліампери, мікроампери, ампери, він вимірює ось так. Далі, відповідно, і акумулятор, тому що це ДБЗ, УПС для інтернету. Тут я що зробив? Як бачите, що із УПСа йде дріт на крокодили. Один крокодил пішов на мінус акумулятора, а інший плюс крокодил пішов на щуп із мультиметра в якості амперметра, проходить через мультиметр і вимірює струм через мультиметр. А інший плюсовий контакт я буду його притуляти його до плюса акумулятора, ось так, і показати, скільки ампер воно буде споживати. Далі у УПСа цього є навантаження. Ось одне навантаження, це ось такий обігрівач для автомобіля 12 вольт, споживає 1,5 ампера. І далі ось така лампа розжарювання для стопа, також із автомобіля. І все це разом бере 2 ампера. Ось так. Зараз я вам покажу. Тепер уявімо, що зараз пішло живлення. Ось так. Акумулятор поки що не підключено. Вімкнув. Як бачите, зараз іде 13 вольт, я виставив на лабораторному блоку живлення. Споживання йде 2 ампера і 132 мА. Ось так. При цьому я поставив уже на, як бачите, ДБЗ поставив радіатори саморобні на N-канальний транзистор IRF3205 і P-канальний транзистор IRF9540. Ось так. Так ось, як бачите, 2 ампера зараз вона споживає. Далі я беру щуп мультиметра і притуляю його до плюса. Як можна замітити, що в даний випадок іскри немає. На мультиметрі зараз, як бачите, воно показує, що... Так, що я ось зробив, я взяв крону і притиснув щуп мультиметра до плюса. Ось так, це є плюс.
Це є мінус. Далі показую вам. Як бачите, зараз споживання йде тільки від лабораторного блока живлення. Як бачите, світиться світодіод мережі. Я вимикаю, наприклад, мережу. І тепер, як бачите, споживання йде з акумулятора 2 ампера. Ось так. І тепер, якщо я зараз візьму і витягну цей щуп, так, приберу підсвітку і показую, що іскра вже є. Тому що є споживання. Тепер уявімо, що світло повернулося. І як бачите, струм почав повільно падати з акумулятора. Зараз бере 4,3 мА. І все. Тепер знову споживання з акумулятора взагалі не береться, а працює із блока живлення. Навантаження. Ось це все. Тепер показую, наскільки воно все це оперативно спрацьовує. Вимикаю з розетки дріт, як бачите, стекер, і береться 2 ампера з акумулятора. Зараз підсвітку вімкну, щоб було вам видніше. 2 ампера. Ось так. І знову вмикаю. Ось так. Схема повністю працює. Але діло в тому, що власнику я це все діло показав, і він захотів, щоб я все-таки її, він сам передумав і захотів, щоб я зробив йому заряд від блока живлення УПСа. Ну, я тоді йому сказав, що мені потрібен більш потужний блок живлення, ось так. На те, що він дав згоду. І я його замовив.
Але як бачите, що схема працює ідеально. Так що зараз я її буду розбирати і перероблювати. Тут, відповідно, програму я допишу. Ось так я хочу зробити, щоб тут стояв вже не P-канальний транзистор, я його прибираю, а поставлю N-канальний RF3205 також, який буде керуватися Атмегою 8 з цим імпульсною модуляцією. Ось так. Але кому потрібно, то ось цей перемикач, який зібраний на ось цьому транзисторі і ось цьому діоді, працює ідеально, як ви могли самі побачити.
Так, ну ось я програмне забезпечення нове написав. Тепер стару програму я стираю із мікросхеми. Далі заходжу у файли, шукаю нове програмне забезпечення. Ось воно. І записую його у мікроконтролер. Все воно успішно записалося. Далі заходжу у фюзи. Читати фюзи. Read L. І тут є ось перший захист. Без захисту стоїть. Я ставлю третій захист. Ось так, щоб мою прошивку ніхто не зміг вкрасти. Далі вибираю RC ланцюжок 8 МГц частоту тактового генератора мікроконтролера. І все, і зберігаю фюзи. Як бачите, фюзи збережені, все, як я виставив, так і залишається. Далі виходжу. І далі вже ось я поставив мікросхему на своє місце законне, і як бачите, все воно працює так, як потрібно. Зарядка йде. Ось новий блочок, що придбали із OLX за 200 гривень, ось так, на 15 вольт 5 ампер. Ось так, як бачите, зарядка йде. Акумулятор заряджається. Ця зарядка заряджає акумулятор із частотою в 1 кГц меандром. Споживає 2 ампера.
Перевіряю на нагрів транзистори. Нормальний. Тому навіть можна чути, що він трішки аж пищить. Його ця частота йде в 1 кГц, ось так. Далі почекав ще трішки. І, як з'ясувалося, тут дуже сильно нагрівається ось цей роз'єм. Так гріється десь до градусів до 80, а то й 90. Тому я його вже замінив ось так. На ось такий роз'єм. І заряд пішов набагато краще. Ось так. І перестало пищати ось також, коли цей роз'єм замінив. Як бачите, вже навіть 12,6 вольт показує. І напруга росте. Далі показую, як нагрівся запобіжник аж до червоного кольору, як бачите. Світиться навіть. Як бачите, зарядка йде, все дуже добре. Далі потрібно шукати корпус. Ось так. І тут власник приніс свій корпус від старої електробритви Київ, називається ось так. Але тут є одна проблемка, що ось ця надпис Київ буде і знизу, а мені потрібно, щоб вона була і зверху. Так як плату я по-іншому не зможу розмістити. Тому зараз я перенаклею цю надпись наверх.
Ну ось я саморобний УПС. Уже попрацював около 5 годин від того моменту, коли акумулятор був розряджений. Ось так. І зараз подивимося, до скількох він його зарядив. Як бачите, до 13,2 вольт. Він його так і тримає тепер. Щуп, як бачите, відпав від акумулятора мінусовий. Зараз знову таки під'єднав його і ось, як бачите, 13,2 вольта. Він його так і тримає. Акумулятор не кипить, що є дуже добре, ось так.
Далі я від'єдную один щуп і показую, скільки тепер він буде брати на зарядку. Він зараз підтримує. Мультиметр перевімкнувся в режим амперметру. Під'єдную один щуп до мультиметра. Ось так. Зараз під'єдную тепер до плюсового контакту інший щуп мультиметра. І дивимось. Ось знову воно його почало підзаряджати, ось так. Підтримувати. Як бачите, споживає воно зараз акумулятор. І заряджає воно зараз акумулятор струмом у 300 мА. Навіть 197 було мА, ось так. І акумулятор не кипить, є дуже добре. Він його так підтримує. Тепер показую, скільки напруги на акумуляторі без заряджання. Як бачите, 12,8 вольта. Все. Вмикаю зарядку. Ось так. І вона далі почала підтримувати акумулятор.
Так, ну ось я вже зібрав УПС, ось так. Такі ось коробочки з-під колишньої бритви, називається Київ. Ось тут, бачите, є плата. І на плату ось приходить мінус і плюс 12 вольт від акумулятора через крокодили. Ось так далі. Вихід один йде на Wi-Fi, а інший на модем, ось так. Але діло в тому, що ці виходи йдуть через транзистор, ось так. І немає там ніякого стабілізатора, щоб було 12 вольт. А так як ця система під'єднується, до блока живлення 15 вольт, то щоб 15 вольт не прилетіло на Wi-Fi роутер і модем, потрібно ще буде поставити дві плати LM2596. Ось так я поставлю. Зараз покажу, як воно це все діло виглядає із зворотнього боку. Так, просовую дроти. Ось так, як бачите, ця плата виглядає із зворотнього боку. Тут, де потрібна сила, то тут використовуються товсті дроти. Ось так. А там, де не потрібна сила, то використовуються звичайні дроти. Також тут є заклепка. Вона тут в якості кнопки, я її вирішив використати. Ось така заклепка, вона ставиться ось сюди. І тут виходить кнопка. Зараз я вам покажу. Ось так воно виходить тут і кнопка виходить. Ось таке просте рішення. Зараз сюди поставлю LM2596. Ось такі дві плати. Для того, щоб стабілізувати на вихідну напругу. Ось так. Так як власник ще хоче використовувати його і без акумулятора, щоб він тягнув напряму Wi-Fi та модем. Так. Тому, звісно, якщо ви використовуєте його з акумулятором, то ці плати не потрібні, тому що акумулятор не дасть ось так, щоб напруга піднялася більше, ніж 13 вольт, ось так. А без цих ось так. А так як акумулятор хоче власник, щоб і без акумулятора працювало, то їх потрібно обов'язково ставити. Все. Так, вімкнув на виході 9 вольт. Хоча приходить 15 вольт. Докручую, додаю. Ну, ось якось так хай буде. Так, тепер інший вихід беру.
На іншому виході виходить 13, 12,7 вольт. Навіть 13 вольт. Зараз я тут буду регулювати. Ну ось, хай буде ось так. Готово. Ось так воно у мене тут вийшло. Я прикрутив їх на гвинтики. Ось так. І тримаються вони доволі таки добре, ось так. Це показується, що йдуть імпульси на зарядку акумулятора. Коли цей світодіод мигає, то зарядка йде. Коли світить постійно, зарядка припинена. Ось так. Також запобіжник один на вхід до блока живлення і на вихід акумулятора. Ось так. Діод для захисту від переполюсовки стоїть. Транзистор для навантаження і для зарядки. Два діода сотки паралельно. Ось і все, його закриваю, це все діло. Також мені ця зарядка дуже сильно. Також мені цей упс дуже сильно сподобався, і я собі вирішив такий же самий зробити. Ось я собі виготовив упс, такий же, тільки вже, як бачите, плата по-іншому реалізована. Ось так. Радіатори ось такого типу. Також діод сотки я вже тут взяв із комп'ютера, що можна прикручувати до радіатора. Чому я так зробив? Тому що тут цей буде тягнути 5 ампер. Ось так, навантаження інвертор на 220 вольт. Тому, ну, інвертор, який робить із 12 вольт 220 вольт, а той інвертор буде тягнути інтернет і телевізор. Ось так. І Smart TV. Тому так і вирішив зробити. Світодіоди ось так. Атмега 8. Ось так виглядає з цього боку. Як бачите, тут вже MCD резистори поставив по 10 кОм на світодіоди, так як в цьому варіанті вони дуже сильно світять яскраво, ось так.
А тут я вже зробив, щоб вони сразу світили ось так. Також поставив тут терморегулятор на ось такому терморезисторі і транзисторі NPN. Ось так. Щоб вмикався кулер, щоб охолоджувало це все діло. Ось крокодили відповідно сюди приробив ось так. Ну, таке діло.
Далі, відповідно, я пішов собі шукати корпус і ось знайшов ось таку коробочку, де я її зняв плату, тут напільником підшліфував, щоб кулер добре захватував повітря. І ось тут зробив отвіри під світодіоди. Ось так.
Також зібрав простенький терморегулятор на одному NPN транзисторі та терморезисторі 47 кОм і також 5 кОм. Ось ці два резистори, що ви бачите ось внизу. Це є по 10 кОм, вони паралельно стоять, тому виходить 5 кОм. Ось так і такий виходить тут дільник, що до плюса під'єднаний резистор 40, і такий ось виходить дільник, що до плюса під'єднаний терморезистор на 47 кОм і до мінуса під'єднаний резистор 5 кОм. Ось так. Показую, як воно працює. Тримаю терморезистор, нагріваю його за допомогою рук. І як бачите, вентилятор почав обертатися. Відпустив його. І все, і він зупинився. Так, ну ось, плату я вже тут спаяв. Далі буду зараз збирати це все діло. Ось так навантаження також припаяв дріт. І вентилятор припаяв. Далі залишається тільки зібрати це все діло.
Так, ну ось так воно виглядає, як бачите. Далі буду зараз збирати. Беру ось таку кришечку і ставлю її. Так, зараз поставлю. Це закрутив і зібрав. Ось такий пристрій получився. Такий собі упс. Тут засасує повітря, а тут його викидає це повітря. Ось так. Отут вхід 15 вольт. І на навантаження я під'єднав ось такий інвертор. Ось так. Все.